Вітаю вас. Ну, щоденно про злободенне треба готуватися до війни для того, щоб у нас був мир. У нас тільки закінчилися тактичні заняття, і я вам скажу, що Суворов був правий. Коли важко у навчанні, то, напевне, буде легко в бою. І в зв'язку з тим, що ми ніколи не думали, що ми можемо мати такого ворога, який маємо тепер на Сході, українським чоловікам треба завжди бути готовими захистити свою родину, свою сім'ю, своє село, своє місто і свою Україну. За нас це ніхто не зробить. Напевне, нам треба тим, хто був у армії і хто не був у армії, хоча б кілька разів на місяць походити на полігони, згадати автомат, подивитися, як він стріляє, вистрілити кілька разів, зайнятися тактичною підготовкою. Тим паче, що сьогодні у панці тут прекрасні інструктори. Я знаю цих хлопців. Це молоді хлопці. Вони раніше нелегально займалися у лісах, в Карпатах. Їх переслідувала влада. А сьогодні це неоціненні інструктори, які допомагають нам згадати військову науку. І я би попросив тепер буковинців, всіх українців, все-таки, як знайдете вільний час, п'ятниця, субота, неділя, ідіть на полігон. Починайте готувати себе до захисту. Якщо не батьківщини, як ви всі там ми говоримо, то хоча б своєї родини. Бо безжальний ворог не пощадить нікого, а захистити крім нас ніхто не зможе. Нехай вам щастить. Сушіть порох, він нам знадобився вже.